Про важливість дихання для нашої душі. Як часто ти дихаєш по-справжньому? Не з плечей, не уривками, а глибоко. Так, щоб повітря доторкалось до живота лагідно, як хвиля. Більшість із нас живе в режимі виживання. Швидке дихання, швидкі реакції і постійна готовність щось вирішувати. А дихання – це як пульт керування для нашої нервової системи. Видих – сигнал, що я в безпеці. Коли ти дихаєш повільно, мозок ніби отримує сигнал, що все добре, не потрібно хвилюватися. Відчуй, як всередині тебе стає все більше і більше спокою. Давай спробуємо прямо зараз. На рахунок 3 вдихаємо, на 2 затримуємо і на 6 повільно видихаємо. І коли здається, що все летить шкереберть, не біжи, а дихай. Бо, як кажуть в народі, коли не знаєш, що робити, зупинись і видихни. Іноді це найкраще рішення.